Головним викликом для роботодавців за час війни в Україні став дефіцит кадрів. Хоча ринок праці поступово відновився, у багатьох галузях досі спостерігається нестача фахівців. Найбільший попит на робітничі професії – медиків, працівників сфери обслуговування та торгівлі. Ситуація на Вінниччині цілком відповідає загальній картинці. В нашій області зберігається тенденція до зростання вакансій на ринку праці та зниження конкуренції. Найбільше вакансій пропонують у таких сферах. Продаж. Від усіх актуальних вакансій ця сфера становить дев'ятнадцять і шість відсотків. ай ті, інтернет і телеком. Частка вакансій п'ятнадцять і шість відсотків. Упродовж останніх місяців вона постійно збільшується. Робота для спеціалістів без досвіду та студентів – десять відсотків. Транспорт і логістика – вісім і один відсоток. Праця для робітничого персоналу – шість і чотири відсотка. Медицина та фармацевтика – п'ять відсотків, будівельна галузь – майже п'ять відсотків. Виробництво та сільське господарство – чотири і два відсотка. Найменше пропозицій є для страхівників, юристів, освітян, спеціалістів автомобільного бізнесу, безпеки, закупівель, а також працівників сфери готельно-ресторанного бізнесу і спортивних клубів, фітнесу та салонів краси. Головними причинами кадрового голоду в Україні стала міграція населення як всередині країни, так і за кордон, а також мобілізація до лав сил оборони.